Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Стихійна торгівля. Що робити, коли продавці перегородили прохід тротуаром?
Інколи не витримують нерви, і ти просиш, підходиш ввічливо, просиш, подивіться, будь ласка, ви перекрили весь тротуар, приберіть, будь ласка, ящики.
А сусідські війни між продавцями та місцевими мешканцями тільки набирають оборотів.
Поліцію! О, диви, руками махає. Давай, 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 давай.
Та чому чимало продавців обирають стихійну торгівлю замість оренди місця на ринку?
Жити нам треба за щось. Так само я не потягну оплатити кіоска.
Чи реально зрештою дійти згоди між продавцями стихійних ринків і місцевими? Киянка Олеся розповідає, вже кілька років їй та мешканцям сусідніх будинків не дають спокою прилавки стихійної торгівлі, що розмістились поруч.
Просила прибрати продавців, трішки звільнити тротуар, тому що коли стоять люди, це геть незручно. У мене мама в інвалідному візочку, і провозити її вкрай дуже важко.
Тоді жінка почала скаржитись на гарячу урядову лінію та звертатися до районної адміністрації, бо ж зовсім не впевнена у якості продуктів та дотриманні санітарних умов продавцями.
Все закінчувалося просто відписками, що ми передамо в поліцію.
А нещодавно дійшло до сутички з продавчинею.
Кажу, пані, якщо ви відійдете на, на іншу сторону, вам буде видніше, ви побачите, як ви перекрили тротуар. Це неправильно. Я вже не казала, що тут незаконно стояти. І е, вона почала на мене хамить при дітях, крити мене матом. Документи ваші, будь ласка, покажіть на торгівлю. Від міський магазин.
Олеся показує нам папку з документами. Це все відповіді установ про точки стихійної торгівлі поруч із домом жінки, в яких пишеться: жодних дозволів на продаж торговці не мають, а отже, не проходять перевірки санслужби та не сплачують податки.
У ка пе «Київпрозоро» відсутня будь-яка інформація щодо укладення між ка пе «Міський магазин» та суб'єктами господарювання договорів щодо розміщення об'єкту сезонної дрібно-роздрібної торговельної мережі, місце розміщення яких визначено за адресами, зазначеними у вашому запиті.
А що мешканці столиці думають про стихійну торгівлю? Студентка Софія проти стихійних ринків. Каже, все має бути за правилами і для торгівлі є спеціально відведені місця.
Наприклад, там, де метро, є знаки, типу не, не продавати, це штраф, при цьому це ніяк не, не нормалізується. І плюс, наприклад, в супермаркетах всі продукти проходять гарантію якості.
Тоді як її подрузі Марії, хоч і не подобається стихійна торгівля, у своїй думці вона не така категорична.
Це коли на тротуарах то звичайно заважає. Але коли там стоять бабусі, то я розумію, мені становиться їх дуже шкода, тому що це єдиний їх заробіток.
Стихійна торгівля – єдиний заробіток для Людмили. Ось уже сім років жінка щоранку їздить на ринок Київської Троєщини. Там купує оптом овочі і фрукти. Їх продає в іншому районі на стихійній ятці.
Приїжджаю і продаю.
Угу.
Кожен день свіжа продукція по ящичку. Три дня торгуємо, три дня. Можемо не вернути свої гроші, потім можемо вернути.
Ділиться, кілька місяців тому поруч з ними поліція вже закрила кілька точок стихійної торгівлі. Нині Людмила хвилюється, щоб самій не залишитися без заробітку, бо коштів, щоб орендувати кіоск на ринку, жінка не має.
Ну, якщо ж закриють стихійну торгівлю, як людям виживати? Ну, закриють нас, нас теж собирають, зложують, розложують. Ну, а жити нам треба за щось.
Угу.
Так само я не потягну оплатити кіоска. І з такими зараз цінами, як зараз вони хочуть, то я його точно не заплачу.
Адвокат Кирило Казак пояснює, в українському законодавстві стихійна торгівля прирівнюється до адміністративного правопорушення, за яке передбачено штраф.
Тут, як і всюди ж, важливий баланс. Да? Чому? Тому що все одно сфера обслуговування населення, вона потрібна. І ви ж не будете йти за декілька кілометрів для того, щоб купити якісь е, щоденні речі, да, там хліб і так далі, і тому подібне. Тому тут треба завжди дотримуватися балансу, це перше. Да? І по-друге, це питання щодо того, що є спеціально відведені для торгівлі місця.
Тож, якщо вас турбує стихійна торгівля поруч із домом чи роботою, експерт радить писати звернення до поліції з фото та відеодоказами.